Про оперативну ситуацію на Сумщині розпитаю очільника області. З нами на зв'язку Олег Григоров, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Олеже, передусім розкажіть, в якому стані постраждалі через російський удар по житловому району Сум.
Да, як було зазначено вчора, близько 22:30 ворог завдав керованими авіаційними бомбами удар по одному з районів міста Суми, це житловий масив. Можу сказати, що наразі на місці події 12 осіб звернулися за медичною допомогою, 4 було госпіталізовано до медичних закладів. В найважчому стані чоловік 38 років, однак можемо сказати, що життю наразі не загрожує. Поранення отримала одна дитина 6 років. Наразі в лікарні перебуває 4 особи, яким надається необхідна медична допомога. На щастя, загиблих немає.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки і руйнування після цього цинічного удару.
Як було вже вами зазначено, то ми маємо пошкодження п'яти багатоповерхівок. Там взривною хвилею майже вибито всі вікна, пошкодження дуже суттєві. Пошкоджені, знищені 18 транспортних засобів і один торгівельний центр. Наразі на місці вже вчора ввечері розгорнуто оперативний штаб, куди залучено комунальні служби, залучені працівники ДСНС, медичних закладів, поліції. Нам активно допомагають волонтери для вирішення поточних питань, визначення розміру шкоди і визначення, відповідно, яка необхідна допомога повинна бути надана і вчора, і сьогодні, і в подальшому для ліквідації руйнування цих ворожих обстрілів по цивільному населенню.
Якщо говорити загалом, яку власне допомогу можуть отримати мешканці пошкоджених багатоповерхівок?
Якщо ми говоримо про допомогу, то, як зазначав, розгорнуто оперативний штаб, де визначаються потреби громадян, визначаються обсяги, визначається розмір завданої шкоди і відповідна допомога, яка може бути надана з місцевого, з обласного бюджету, яка необхідна психологічна допомога, необхідна медична допомога, гуманітарна допомога. Тобто робота штабу націлена і органів обласної влади, міста Суми на всіляку і максимальну допомогу всіми наявними у нас ресурсами.
Пане Олеже, а яка загалом оперативна ситуація в Сумській області? З чого і які населені пункти обстрілювали росіяни?
Можу сказати, що наразі ми маємо інформацію за минулу добу про здійснення понад 70 обстрілів території Сумської області. Обстрілам піддавалися 4 наших райони з 5 районів Сумської області. Ворог продовжує нищити цивільну інфраструктуру і зазвичай використовує різноманіття засобів ураження. Це і FPV-дрони, це керовані авіаційні бомби, балістика, ударні БПЛА, шахеди, скидання ВОГ.
Маємо руйнування. За минулу добу ми маємо 22 поранених по території області, серед них дві дитини, одна з яких, як вже було зазначено, це в місті Суми. Так само був один удар по об'єкту цивільної інфраструктури в місті Путивлі, також саме був досить масштабний, де ми маємо 11 поранених осіб і серед них одна дитина.
Ще в кінці травня Сумська обласна військова адміністрація оголосила про обов'язкову евакуацію населення ще з 11 населених пунктів. От, власне, як триває ця евакуація? Чи всі вже виїхали? Скільки ще залишається? Чи є ще діти?
Наразі в Сумській області евакуація оголошена в 213 населених пунктах. Це 18 прифронтових громад. На даний час евакуйовано близько 57 тисяч осіб, залишається в прифронтових громадах майже 33 тисячі осіб. Маємо близько 20 тисяч письмових відмов від евакуації. Роботу щодо евакуації, як вже зазначали, ми проводимо щоденно. Проводиться відповідна роз'яснювальна робота і заклики громадян до переїзду до більш безпечних міст. Можу сказати, що до евакуаційних заходів, які раніше активно залучені постійно діючі спільні групи з органів державної влади, ДСНС, поліції, і хотів би окремо подякувати волонтерським організаціям і громадським, які дуже активно приймають в цьому участь. Робота продовжується. За минулу добу нами було евакуйовано 7 осіб з прифронтових громад.
Пане Олеже, наостанок хочу запитати, а чи можливо розширення списку населених пунктів, з яких буде обов'язкова евакуація?
Наразі питання на даний момент про розширення цих населених пунктів не піднімається без наявних на то підстав.
Дякую вам, пане Олеже, що оперативно повідомили нас про ситуацію в Сумській області і доєдналися до нашого ефіру. З нами на зв'язку був Олег Григоров, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Дякую вам.
Дякую.